Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» продовжує вас радувати новими історіями успішного українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш Денис Каєр. Знання іноземних мов – це в першу чергу, як на мене, незалежність і свобода спілкування. Ну, про інтелектуальний рівень людини взагалом я, в принципі, взагалі мовчу. Ну, а чи не це потрібно нашій країні, яка виборює право на свободу і в тому числі бажання стати повноцінним членом світового суспільства? Ну і знання мов тут відіграє дуже і дуже важливу роль. Про вивчення мов, зокрема про німецьку, будемо сьогодні говорити. Наша гостя, я із задоволенням її представляю, Ткаченко Ірина, директорка школи німецької мови Deutschunterricht. Я вас вітаю.
Дякую, доброго дня вам, Денис.
Е, отже, Ірино, давайте розказуйте взагалі, що надихнуло і звідки з'явилась ідея, да, школи німецької мови, а, і чому ви вважаєте, що німецька в Україні потрібна?
Загалом, як такої ідеї не було, я офіцер в запасі, і все життя я мріяла працювати в Збройних силах України.
Так, так, ого.
Так, і ситуація склалась таким чином, що прийшовши у а, дві-три частини, вони мені сказали: вибачте, але у вас, ну, реально дуже класні дипломи, і загалом а, ваша освіта не дуже підходить для наших посад. І я кажу, чому? Тому що у мене були мови, у мене також була освіта, вона є державне управління, тобто у мене дуже багато, чотири освіти, так? Дуже багато освіт, які а, трошечки спантеличили народ, до якого я приходила. І в момент, коли я вже мала вирішити, до кого я піду, до якої частини я буду а, так належати, в цей момент я зрозуміла, що взагалі не хочу працювати там, тому що, ну, напевно, не моє. Е, і так сталося, так, частина не підтвердила мої документи, це було дуже багато років тому, і я залишилася отак на роздоріжжі доріг, так би мовити. І ситуація склалася таким чином, що я зрозуміла, мови це моє. У мене було декілька учнів, я почала вести активно Instagram, дуже багато людей почало підписуватися, вони активно хотіли до мене на заняття, і в момент, коли в мене вже було чотирнадцять занять на день, я зрозуміла, я вже не вивожу і треба наймати викладачів. Отак і з'явилася ідея, тобто з нічого, з безвиходдю, так, скажімо. І хочу ще сказати, що цікавим був початок шляху, тому що абсолютно ніяких знань, абсолютно немає розуміння побудови команди, немає утримання команди, немає розуміння того, що робити з тими людьми, які прийшли до тебе працювати. І загалом, ну, розумієте, да? Це юність, якій ти ще хочеш лишитися дитиною, хочеш ще не починати такого великого і здорового ем, бізнесу, так? Але, ну, змушена була. В цілому жодного дня не пожалкувала, жодного дня немає якогось такого знаєте, відторження від цієї ситуації і негативу. Абсолютно люблю всіх своїх викладачів, всіх своїх співробітників. Ем, так, напевно, учні – це взагалі моя окрема любов, це окрема, знаєте, така любов до учнів, до тих, хто мене обирає, і до тих, хто приходить до нас на заняття загалом.
А учнів?
Ось так, тобто школа з'явилася від того, що була безвихідь в ситуації.
Цікава, цікава історія. Ви казали, що у вас знання мов є, я так розумію, не тільки німецька, там, мабуть, і не англійська, але чому саме вибір на німецьку впав?
Загалом у мене англійська була з школи достатньо на високому рівні, і при вступі в університет мені мама просто каже: Ір, давай спробуємо, ну, не англійську, а німецьку. Я кажу: ну добре, давай. Отак я вибрала факультет німецької мови. Тобто в мене не було цілі, я просто знала, що англійську я вже досить добре знаю, мені треба покращити німецьку, тому що я прийшла в університет з нульовим знанням німецької, і як зараз пам'ятаю, сидять дівчата, які вже щось знають на німецькій, а я нічого, і я розумію, що це просто жах. Тому що мені треба буде стягувати це все, і треба буде вчити це дуже-дуже швидко. І так і сталося, в принципі. Тобто в мене не було часу на роздуми, тому що дівчата мої в групі мали вже рівень бе один, а я, ну, а нуль, якщо і мала.
<laughs> Зрозуміло. Окей. А, добре. Школ, різних шкіл, іноземних мов, в принципі, дуже-дуже багато, в тому числі і онлайн. Які у вас методи, можливо, якісь унікальні методи, які ви використовуєте в своїх курсах? Ну і взагалі, чим вони відрізняються, да? В тому, там, можливо, серед онлайнів, ну і там серед офлайнових.
Дивіться, ми такі, так би мовити, монополісти, так, в нашій сфері, тому що у нас є єдині в Україні картки навчальні з німецької мови. Тобто це картки, вони е, мають торгову марку, офіційно зареєстровані. Е, ми за допомогою наших карток допомагаємо учням швидше вивчати слова, вчи, е, швидше засвоювати правила. І також ці картки їм допомагають, е, скажімо так, е, у вимові, коли вони їх там тренують, ці слова, так, і так далі. Тобто це наші методики. Ми в вивченні німецької мови застосовуємо саме картки. І також зараз дуже багато усіляких різних сайтів, наші автентичні розробки, також зараз штучний інтелект. Ми прям супер задоволені роботою з штучним інтелектом, і всі наші учні задоволені. Тобто ми, скажімо так, славимося картками. Всі приходять за картками.
Угу.
До нас люди, якщо пишуть, то пишуть: кума купила, скажіть, чи є. Ну, щось типу такого.
Сарафанне радіо завжди було найкращою рекламою.
Да, це точно.
Друзі, сьогодні говоримо про мови, зокрема про німецьку. Ткаченко Ірина в мене в гостях, директорка школи німецької мови Deutschunterricht. А, скажіть, будь ласка, Ірино, Хочеться, ну, не така англійська більш-менш, ну, не скажу банальна, але там часто, частіше зустрічається, ніж німецька. Можливо, поділіться якимись класними історіями ваших студентів, ваших учнів, не знаю, як ви їх називаєте правильно, які у вас випустились, і от ви пишаєтесь ними, їхніми результатами, їхніми досягненнями.
У мене дуже багато таких, але у мене зараз на зв'язку троє. Це Наталка, моя учениця, Юлія і також є ще Олександр. Щодо Наталки, можу сказати, це було, напевно, вимушене її рішення переїзду, тому що її чоловік переїхав в Німеччину. Ми з нею досить довго вчили, два роки, але на виході вона почала працювати в німецькій компанії маркетологом. У неї рівень С один. Я за нею дуже рада, тому що їй давалося складно, правда. Тому що коли це, знаєте, коли ти хочеш вчити мову і коли ти вимушений, це трошечки два різних сприйняття мови. Тому, ну, ось так. Далі Олександр. Олександр – це взагалі також ем, мій друг вже зараз, він лікар в Німеччині. Е, довгий шлях у нього був, ви знаєте, що лікарі в Німеччині це не просто так за одну секунду, так? Прийняли диплом і далі йдіть працювати. Він став лікарем, мені дуже імпонує його ось ця така, знаєте, гра вдовгу, тому що він йшов вчити мову і розумів, що йому треба буде довго займатися нею, і розумів, що треба буде дійсно постаратися. І зараз, коли ми з ним зідзванюємося, він кожного разу: дякую, що вірила в мене, дякую, що вірила в мене, тому що в мене заняття починалося з того, що там хтось жалівся, що у них немає великих знань в німецькій мові, тобто, що їм не все легко дається. Я кожного разу казала, ми не здаємося, ми хоч маленькими кроками, але йдемо вперед. Ось так, за Наталку сказала, за Олександра сказала, також ще одна дівчинка, на жаль, втратила я з нею контакт, не знаю, що з нею зараз, де вона, але ми дійшли до, з нею до рівня С один, і ситуація складалася таким чином, що у нас почалась війна, і я втратила з нею цей контакт і не можу знайти ні смс її, ні можу знайти ні в Instagram, нічого такого. Але я впевнена, що вона також досягла великих результатів. Ну і всі інші учні Б один, Б два досягли, хтось йде за Б один, хтось йде за А два, але всі все одно досягають результатів.
А, цікаво, цікаво насправді. А, а скажіть, будь ласка, ну так, ви робите ж приблизний такий зріз. У вас студенти або ті, хто навчається, вони це ті люди, які в основному переїхали в німецькомовні країни, так, мабуть, правильно, да?
Так.
А чи, можливо, просто тут хтось теж в Україні вчить, там йому треба для чогось?
дев'яносто відсотків людей – це люди, які переїхали і живуть в Німеччині. Але десять відсотків – це ті, хто планують, або ж діти, які вивчають німецьку мову вже тут.
Слухайте, Ви кажете, от декілька разів казали, важко, важко, важко. А, реально німецьку мову важко вчити? Взагалі, які міфи є про німецьку мову, які ви намагаєтеся спростовувати?
Е, німецька важка. І багато хто каже мені таке. Я вчу, вчу, але не розумію, чому вона мені не дається. Німецька мова – це ланцюг. Тобто, якщо ви одну детальку з цього ланцюга втратили, його просто вже не буде існувати. Вона має бути систематичною. Тобто, коли ви вивчили одне правило, ось це правило, яке ви вивчили, базується вже на наступному правилі. Десь щось упустили, все, ланцюг обірвався, його немає. І через те багато хто каже, що вона складна, нелогічна, або ж а, вона мова, яку неможливо вивчити. Ні, вона не складна, а, вона логічна, і головне зрозуміти логіку і знайти свій підхід у вивченні, що дуже важливо, я вважаю.
Угу. До речі, щодо підходу, якраз от і питаннячко у мене. А у вас ви індивідуально підходите до кожного студента чи учня, до дітей, до дорослих? Там вони вам кажуть, що мені там для роботи, мені там для навчання. Як відбувається цей процес?
Абсолютно точно, що ми підходимо індивідуально, якщо нам дозволяє час і вид заняття. Тобто, якщо у нас індивідуальні заняття, абсолютно точно ми підбираємо програму для учня. Парні заняття також для пари. Ну, до нас приходять пари, до прикладу, з запитом ми хотіли би вивчити мову або далі працювати ай ті-спеціалістом. Так, ми підбираємо програму під них. Групові заняття з ними важко, але все одно у нас викладачі намагаються зробити все неможливе для кожного з учнів, тому що по виходу ми завжди дивимося результати. Якщо в групі є хоч одна слабка людина, то ми обов'язково будемо тримати з нею зв'язок і допрацьовувати ці всі моменти, щоб вона дійшла до того ж самого рівня, що і були е, учні на загальному потоці.
Угу. Окей, друзі, говоримо сьогодні про вивчення мов, безпосередньо про німецьку. В гостях у мене Ткаченко Ірина, директорка школи німецької мови Deutschunterricht. А, Ірино, скажіть мені, будь ласка, які е, курси плануються, можливо, якісь новинки, підходи, нові групи. Розказуйте, діліться.
Загалом запуск нових груп – це сто відсотків. І також у нас буде виходити курс у записі рівня бе один. Плануємо нові картки, але не знаємо, як встигнемо, тому що наша поліграфія друкує нам зараз десять тисяч примірників на Чорну п'ятницю, і ми не, взагалі не впевнені, що вони нам е, дійдуть через те, що у нас великий запит є на Чорну п'ятницю. Ми в минулому році розпродали просто дуже-дуже багато, і в цьому році вирішили зробити таку ж саму кількість. Хотілося б випустити нові, але не впевнені, що це зробимо через, знову ж таки, брак сил у нашої поліграфії. Курси. Що хочу сказати, курси в записі. Зараз бе один дуже актуальний рівень для всіх. Він буде виходити наприкінці листопада. Я сподіваюся, що ми встигнемо його дозаписати, доробити, допрацювати, тому що у нас були вже курси в записі А один, А два, і ось буде Б один. Всі очікують його, тому що всі, хто пройшли А два, вже кричать «давайте Б один», а що ж давайте Б один, коли у нас ні часу, ні так швидко ми не можемо розробити з методистами цей курс, тому що ми там дуже багато всього намагаємося вкласти і зусиль, і завдань цікавих, і підходів різних, і матеріали, які ми там даємо, вони також унікальні, тому що ми їх розробляємо самостійно. Ось якось так. Плануємо, але знову ж таки будуть деякі нюанси, напевно, з картками. Все останнє йдемо по плану.
Взагалі немає в планів ще, крім німецької, ще якусь курс якоїсь ще мови запровадити?
У нас є е, англійська, ми займаємося з нашими учнями, але це, знаєте, таке е, за сімома замками. Ми нікому про це не кажемо.
Віп-вхід.
Да-да-да. Якщо наші учні там пишуть: «Доброго дня, німецьку вивчила, треба англійську». Ми такі: добре, у нас є штат е, викладачів англійської мови, ми працюємо з нашими учнями. У нас дуже високе ел ті ві, і через те, а, скажімо так, набирати зараз на англійську мову у нас немає потреби, тому що ми зараз і німецьку всю не можемо інколи охопити, так, скажімо так, тому що дуже багато учнів, у нас постійний потік викладачів, тобто ми постійно наймаємо викладачів, тому що учнів більше, ніж викладачів. У нас через те і черги, і затримки, і все останнє. Тому англійська, скажімо так, за сімома замками вона є, але це не розголошується так прям активно в Інстаграмі.
Зрозуміло. Ну, про мови можна взагалі говорити дуже довго, але будемо наближатися до закінчення нашого ефіру. Друзі, ще раз нагадую, у мене сьогодні в гостях Ткаченко Ірина, директорка школи німецької мови Deutschunterricht. Ірино, хочу на завершення, щоб ви дали якісь, ну не знаю, якісь поради, можливо, пораду, да, тим, хто е, хоче, а чи вже почав вивчати німецьку мову.
Не здаватися. Багато хто, приходячи на рівні А один, в кінці каже: я нічого не можу, я не можу нормально говорити, я взагалі не розумію тих слів, тих виразів, ті речення і так далі. Перше, що хочу сказати, німецька не англійська. Англійську на п'ятому занятті ми вже там how are you? І пішло-поїхало, так? В німецькій трошечки складніша система, і там не буде е, швидко розвиватися ось цей мовленнєвий навик, так? І саме через те я хочу сказати, що не треба здаватися, треба йти вперед, треба вчити мову поступово. Якщо ви пропустили десь якесь правило, підіть і ще раз його вивчіть, тому що німецька мова – це ланцюг. Це ланцюг, якщо е, ми десь втратимо деталь, його більше не буде існувати. Тому, знову ж таки, повторююсь, не здаватися і вчити. Все одно е, навіть, е, знаєте, per aspera ad astra, крізь терни до зірок. Буде складно, буде десь незрозуміло, десь ми будемо йти взагалі не в ту степь, да? Десь ми будемо вагатися, чи треба нам, чи не треба, але все ж таки йдіть, вчіть і не здавайтеся, і вірте в себе, вірте в те, що ваш мозок в один момент просто вистрелить і ви подякуєте йому неймовірно, тому що все накладається одне на друге. І повторююсь, що Найголовніше – це системність. Система, за якою ви вивчаєте німецьку мову з викладачем чи самостійно, це система, яка може вам і не підходити, і вам треба її, можливо, змінити. Тобто пробуйте різні підходи, пробуйте різні варіанти вивчення, пробуйте різні програми різних викладачів. Це нормально абсолютно. Щось не, не зайшло, взяли, інше спробували. Це не зайшло, пішли до другого викладача. Тобто якось так.
Ну, не здаватись, мені здається, що це риса будь-якого українця, тому нормально.
Да.
В принципі, треба рухатися за своїм, як то кажуть.
Угу.
Ірино, дуже дякую за те, що прийшли, розказали нам про свою школу, про те, як вивчати мови, наскільки це важливо і як, який підхід застосовувати. Не здаватися, це теж правильне побажання. Я вам бажаю успіху, робіть свою класну справу, робіть українців більшими поліглотами. Хай їм дійсно в будь-якій країні світу буде легко адаптуватися, спілкуватися з цим світом, бо світ цей повинен дізнатися, які ми крутезні.
Дякую вам, дякую за запрошення. Насправді дуже цікаво було е, з вашої сторони послухати питання, які ви будете задавати, тому що ви не в темі, скажімо так, так? І зазвичай українців цікавить, чому німецька дуже складна. І всі, хто починають вивчати, а чи правда у нас там топ питань, а чи правда, що німецьку я не вивчу за півроку? Е, і це питання у всіх і завжди. Так от, правда, що ви не вивчите її за півроку, ви почнете її опановувати. Ось так я скажу.
Ну, правильно.
Наостанок дякую.
Ну, що, нащо будувати оці от якісь незрозумілі е, плани, якщо от ви абсолютно реально все чітко і сказали. Дуже дякую, Ірино. Отже, сьогодні в мене в гостях була Ткаченко Ірина, директорка школи німецької мови Deutschunterricht. Говорили про вивчення німецької мови. На цьому будемо закінчувати, друзі. Експертна думка та країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.